Скажіть мені, люди, де рими шукати, щоб кляту потвору ту описати? Не маю, напевно, я більше тих слів. Із Харкова знову ангелик злетів. От має Господь із неба прийти. Ми чуємо чітко вже Божі сліди. Тому і біснується бункерний дід. Він чує кінець і кидається в піт. Прости нас, дитинко, за кляту війну, за диких сусідів, за ту сатану. Ти в Господа Бога, а там всі свої. Хай ангел подує на рани твої. А ти все дивися на світе, рахуй, як маєш можливість, то нас порятуй. А може, лиш Бог залишився із нами, бо тільки лиш Він розбереться з катами. Не можу писати, бо руки тремтять, ангелики в небо летять і летять. Мої українці, за що і чому у власній країні попали в тюрму? Помили сльозами всю нашу планету. І знову тривога, і знову ракети, і знову свічки, співчуття та могили. Чому таку долю ми всі заслужили?